У цьому відео я розповім вам про те, як кожен з нас може бути готовий до змін. Адже коли вони відбуваються, ми часто не знаємо, чого очікувати. Було б здорово мати сценарій, за яким розгортаються всі важливі повороти в нашому житті. Тоді ми могли б підготуватися і заздалегідь знати, як діяти. Виявляється, такий сценарій існує, і навчитися ним користуватися досить просто. Що таке шлях героя? Автор цієї теорії-Джозеф Кемпбелл, американський дослідник міфології. 70 років тому в своїй книзі «Тисячеликий герой», аналізуючи стародавні міфи, він прийшов до висновку, що всі вони мають однакову структуру. Сьогодні її називають «шлях героя». Він складається з 17 кроків, які проходить головний персонаж будь-якої історії, від моменту поклику пригод до повернення додому. Пізніше теорію спростили до 12 кроків і стали використовувати для написання романів і сценаріїв. Шлях героя можна побачити в книгах і фільмах про Гаррі Поттера, Хобіта Фродо, Люка Скайуокера і багатьох інших. Але найцікавіше, всі ці етапи співвідносяться із нашим звичайним життям. Криза середнього віку, початок нового проекту, пошук покликання – все це подорож героя зі своїм покликом, випробуваннями і поверненням. Якщо розібратися, як влаштований цей цикл, який повторюється в нашому житті, можна навчитися швидше долати кризи і досягати цілей. Давайте розберемо основні етапи. Основні етапи шляху героя. 1. Життя в звичайному світі. Все починається зі звичного порядку. Ми живемо у своєму статусі кво, не думаючи про зміни. 2. Поклик. Щось змушує нас задуматися про зміни. Це може бути усвідомлення, що поточна ситуація веде до проблем. Наприклад, ти розумієш, що друзі вже домоглися успіхів, а ти стоїш на місці. Або дізнаєшся, що хтось із знайомих серйозно захворів через шкідливі звички. 3. Відмова від заклику. Але найчастіше ми ігноруємо цей поклик. Знаходимо виправдання: зараз не час, у мене все нормально, це просто випадковість. У цей момент з'являються воротарі, внутрішні страхи або люди, які відмовляють нас від змін. 4. Зустріч з наставником. Щоб зважитися на зміни, нам потрібна підтримка. Це може бути друг, книга, фільм або навіть випадкова зустріч з людиною, яка надихне.
Без цього каталізатора ми, швидше за все, відмовимося від дзвінка. 5. Перетин порогу. За допомогою наставника ми робимо перший крок у невідоме. Звільняємося з нелюбимої роботи, починаємо нову справу, міняємо звички. І розуміємо, що страх перед змінами був перебільшений. 6. Зустріч з драконами і союзниками. На новому шляху нас чекають випробування. Невпевненість, помилки, страх провалу – це наші дракони. Але з'являються і союзники, ті, хто підтримує, дає поради, допомагає справлятися з труднощами. 7. Точка смерті. Найскладніше випробування. Момент, коли здається, що все руйнується. Наприклад, ти пробуєш нову професію, але стикаєшся з невдачами і сумніваєшся, чи правильний вибір зробив. 8. Подарунок сили. Якщо ти долаєш точку смерті, то отримуєш новий досвід, навик або розуміння, яке змінює все. Це може бути впевненість, нові знання або просто усвідомлення того, що ти сильніший, ніж думав. 9. Випробування. Тепер ти перевіряєш свій подарунок сили в справі. Вчишся застосовувати його в реальних ситуаціях і бачиш, що він працює. 10. Дорога додому. Ти вирішуєш, що цей новий досвід стане частиною твого життя. Повертаєшся до звичного світу, але вже іншою людиною. 11. Майстерність. Ти відточуєш свої навички, закріплюєш зміни. Те, що раніше здавалося складним, тепер стає природним. 12. Історія сили. Ти ділишся своїм досвідом з іншими. Розповідаєш, як пройшов цей шлях, щоб допомогти тим, хто тільки починає. Як це виглядає в житті? Шлях героя може тривати тижні, місяці чи роки. Наприклад, так може виглядати пошук покликання. Звичайний світ, ти працюєш на нелюбимій роботі. Поклик, розумієш, що це не твоє. Відмова від заклику, боїшся піти, шукаєш відмовки. Наставник, книга або друг допомагають тобі зважитися. Перетин порога, ти звільняєшся і починаєш шукати своє покликання. Дракони, перші невдачі, страх, що не вийде. Точка смерті, серйозна криза, коли здається, що все даремно. Подарунок сили, ти знаходиш рішення, яке змінює твій підхід. Випробування, перевіряєш, чи працює твоя нова стратегія. Дорога додому, розумієш, що знайшов те, що шукав. Майстерність, стаєш професіоналом у новій сфері. Історія сили, допомагаєш іншим знайти свій шлях.
Як використовувати шлях героя? 1. Усвідомити, що зміни циклічні. Тепер ти знаєш, що великі зміни в житті проходять за певним сценарієм. 2. Підготуватися до кожного етапу. Подумай, хто може стати твоїм наставником, де шукати підтримку, що буде твоєю точкою смерті. 3. Відповісти на поклик. Зміни починаються з моменту, коли ти наважуєшся діяти. Не бійтеся зробити перший крок. Люди йдуть шляхом героя вже тисячі років. Кемпбелл просто показав закономірності, які лежать в основі цієї пригоди. Коли ти стикаєшся зі змінами, ти проходиш той же шлях, що й герої міфів. Але на відміну від них, у тебе є свобода вибору. Ти сам вирішуєш, чи варто йти цим шляхом. Але щоб це зрозуміти, тобі доведеться відповісти на поклик.